Вітаю, друзі! Пропоную вам зараз разом зі мною розв'язати декілька прикладів на ділення раціональних дробів. Працюємо ми за підручником Істер, алгебра восьмий клас. І починаємо з номера сто сімдесят сім першого. Нам поділити потрібно ось такі два дроби. Ділене у нас шість а в квадраті поділене на п'ять б в квадраті. І щоб поділити дріб на дріб, ми повинні ділене помножити на дріб, обернений до дільника. Тобто множимо його на дріб, обернений до дільника. І далі вже переходимо до множення. Тобто чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник, але по можливості скорочуємо. І скоротити тут можна, наприклад, п'ять і п'ятнадцять на п'ять, тобто ділимо на п'ять. шість і два можна скоротити на два, ділимо на два. А в третій і а в квадраті можна скоротити на а в квадраті. Залишається у знаменнику другого дробу а в першій степені, а в чисельнику першого дробу буде просто одиничка, тому що а в квадраті поділене на а в квадраті буде один. І нарешті можна скоротити b і b в квадраті на b. В чисельнику у нас одиниця, b в квадраті поділити на b буде b в першій. Тобто можемо ось таким чином це відобразити. І далі вже множимо те, що залишилось. три на три буде дев'ять, і в знаменнику у нас b на а. B в першій на а в першій, тобто можна записати а б. Відповідь у нас дев'ять поділене на а б. На наступний приклад я вдягла наушники, не знаю, чи є від них сенс, кому це важливо, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи відчуваєте ви різницю. І ми продовжуємо. Необхідно виконати ділення. P в квадраті плюс два пе поділене на вісімнадцять а в квадраті поділене на сім пе поділене на дев'ять а. Працюємо так само. Ділене ми повинні помножити на дріб, обернений до дільника. І далі вже чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник, по можливості скорочуємо, а ми хочемо скоротити, а для того, щоб скоротити, необхідно Розкласти на множники. Давайте подумаємо, як ми можемо, що тут ми можемо розкласти на множники. Ми можемо в чисельнику першого дробу винести спільний множник p за дужки. В дужках залишиться p плюс два. В знаменнику так і пишемо вісімнадцять а в квадраті. Помножити, можемо вже зводити навіть до одного дробу, дев'ять а поділено на сім пе. І пробуємо, що тут ми можемо скоротити. Чисельник і знаменник можемо скоротити на p, можемо скоротити на дев'ять, можемо скоротити на а в квад... на а і все. Таким чином, в чисельнику ми множимо p плюс два на один, буде просто p плюс два. А в знаменнику у нас залишається чотирнадцять а, так? чотирнадцять а. P плюс два поділено на чотирнадцять а. Наступне завдання – спростити вираз. Приклад ви бачите, я його не буду повторювати. Щоб спростити цей вираз, ми повинні поділити. А щоб поділити, ми повинні помножити. Тобто ми заміняємо ділення множенням, множимо ділене на дріб, обернений до дільника. Далі будемо множити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник, але, звичайно, ми хочемо спрощувати, тобто будемо скорочувати. У знаменнику першого дробу захована формула скороченого множення. Різниця квадратів. Хто ще не знає формули, вчіть, повторюйте. У мене є відео, де можна їх послухати перед тим, як засинаєте. А ви знаєте, що коли ви на ніч щось слухаєте або читаєте, то у вас це надовго залишається в голові. Я зроблю посилання, хто ще не бачив його. Ще раз, y в квадраті мінус чотири – це різниця квадратів. Різниця y в квадраті і двійки в квадраті, тому що чотири то два в квадраті. Помножити. Що ми тут можемо зробити? Можемо винести трійку за дужки. Залишається y мінус два. Звідки я взяла два? шість поділила на три. У знаменнику другого дробу також можемо винести за дужки двійку. В дужках залишається х мінус п'ять. Звідки я взяла п'ять? десять поділила на два.
Що можемо, скорочуємо. Давайте вже зараз це будемо робити. Не будемо зводити до однієї рисочки. Дивіться, х мінус п'ять помножити на три помножити на y мінус два. Це наш чисельник y мінус два, y плюс два помножити на два помножене на y мінус п'ять. Можемо скоротити y мінус п'ять і y мінус п'ять. Так, звичайно, можемо. Можемо скоротити y мінус два і y мінус два. Також це можемо зробити. І все, що у нас залишилось, а залишилось в чисельнику тільки трійка, а в знаменнику два помножити на y мінус два. Наступне завдання – виконайте ділення. Починаємо все як завжди. Ми ділене множимо на дріб обернене до дільника. Тобто заміняємо ділення множенням. А далі ми повинні чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник по можливості скоротити. І дуже схожий у нас чисельник першого дробу на квадрат суми. Давайте перевіряти. Квадрат першого виразу – це три в квадраті. Квадрат другого виразу – це два а в квадраті. Якщо у нас зараз збігається подвійний добуток, то це у нас дійсно буде квадрат суми. два помножити на квадрат першого, на перший вираз і помножити на другий вираз. І тепер бачите, що два на три на два не буде шість. Тому цей чисельник не можна згорнути до квадрата суми. Тому ми його так і переписуємо. Ну, не вийшло у нас. Якби було тут не шість, а дванадцять, тоді б, да, ми могли це зробити, згорнути. А так ми не можемо цього зробити, тому що у нас не виходить подвійний добуток першого виразу на другий. І так я вам раджу завжди перевіряти. От знайшли квадрат першого виразу, це дев'ять, подивились на квадрат другого виразу, це два а в квадраті, а потім перемножили подвійний добуток, зробили першого на другий. Якщо вийшла середина, то згортайте. Якщо не вийшла, то тут немає цієї формули, тому ми так і приписуємо. дев'ять плюс шість а плюс чотири а в квадраті. Що можемо зробити у знаменнику? Також нічого не можемо зробити. Переписуємо два а мінус один. Помножити один мінус чотири а в квадраті. А ось тут є формула різниця квадратів. Дивіться, замість квадрату першого виразу у нас стоїть один в квадраті. Замість квадрату другого виразу стоїть два а в квадраті. Тобто формула різниця квадратів. А різниця квадратів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Бажано ці формули скороченого множення завчити також словами. В знаменнику другого дробу у нас також є формула. І це різниця кубів. Дивіться, двадцять сім то є три в кубі. три на три – дев'ять, дев'ять на три – двадцять сім. Вісімка то двійка в кубі, а а в третій, ну вже є у нас, так? Тобто, дивіться, у нас є різниця кубів. Чому ж дорівнює різниця кубів двох виразів? Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів три мінус два а на неповний квадрат суми. Що таке неповний квадрат суми? Майже як квадрат суми, тільки без подвійного добутку, без двійки, просто там буде добуток. Не два а б, а просто а б. І так, три в квадраті буде дев'ять, плюс добуток першого на друге без подвійного, тобто три на два на а буде шість а, і плюс квадрат другого виразу буде плюс чотири а в квадраті. І тепер подивіться, будь ласка, що у нас виходить. дев'ять плюс шість а плюс чотири а в квадраті і дев'ять плюс шість а плюс чотири а в квадраті можемо що зробити? Скоротити. Тобто, виявляється, в чисельнику першого дробу у нас була формула не квадрата суму, а неповний квадрат суми, неповного квадрату суми. Що ще ми зможемо скоротити? Ну, давайте поки що нічого не будемо скорочувати, щоб не наробити помилок, а просто перепишемо. Там у нас залишилась одиничка, правильно? Ось тут. Ми скоротили цілу дужку, залишилась одиничка. Тож одиничка помножена на один мінус два а Помножене на один плюс два а. У знаменнику три мінус два а помножене на два а мінус один. два а мінус один помножити на три мінус два а. Дивимось, що тут маємо. Хочеться ще щось скоротити. От у нас майже однакові один мінус два а і два а мінус один, да? Протилежні вирази. Ми можемо зараз винести мінус одиничку, наприклад, з чисельника першої дужки. Якщо ми винесемо мінус одиничку з чисельника першої дужки, залишиться два а з плюсом, і я його пишу на першому місці, і одиничка з мінусом, я її пишу на другому місці. Далі все переписую без змін. І тепер вже можемо точно скорочувати два а мінус один і два а мінус один. Залишається мінус, перед дробом його виношу, один плюс два а поділене на три мінус два а. Якщо вам заважає цей мінус, ми можемо його внести у знаменник. Як це внести у знаменник? Тобто він у нас був у чисельнику, він може бути перед дробом, він може бути у знаменнику, він може гуляти, куди йому хочеться. Тільки щоб правильно ми його внесли, тому що якщо ми його вносимо у знаменник, ну, якщо подробно це розписати, то то буде виглядати отак. один плюс два а мінус внесли у знаменник, тут буде три мінус два а. А тепер ми беремо і змінюємо знаки у знаменнику на протилежні. І, звичайно, два а я винесу на перше місце, тому що воно з плюсом, і допишу мінус три. Ось такий у нас результат. один плюс два а поділено на два а мінус три. Хоча оцей результат мінус один плюс два а поділено на три мінус два а також буде вірним. Переходимо до наступного завдання – знайти значення виразу, якщо відомі а і y. А в цей вираз ці а і y входять. Звичайно, у таких завданнях перед тим, як підставляти замість а і y їх числові значення, спочатку потрібно що зробити? Спростити. Спростити ми маємо ділення, тобто ми будемо заміняти його на множення. Давайте без переписування умови одразу почнемо спрощувати. У нас а в квадраті y в третій поділене на п'ять і ще в третій степені. Ця третя степень буде відноситись і до а в квадраті, згідно властивостей степеня, так?
І до y в третій, тобто y в третій ми також підносимо в третю степень. Розкриваємо цю дужку, дужка в третій степені. І до п'ятірочки, яка стоїть в знаменнику, ми також її повинні піднести до третього степеня. Давайте поки що залишимо поділити, не будемо замінювати на множення. І а, будемо підносити тепер в другу степень другу дужку, тобто дільник. По-перше, дільник від'ємний. Від'ємне в другій степені буде давати додатнє. Правильно? Мінус помножити на мінус буде плюс. Тому просто забули про той мінус і просто спокійно підносимо до квадрату все інше. А в третій підносимо до квадрату, y в четвертій підносимо до квадрату і двадцять п'ять підносимо до квадрату. Якщо хочете, наступним кроком будемо потихеньку спрощувати, тобто а в другій та в третій буде а в шостій, правильно? два множимо на три, показники степеня множимо. І заміняти ділення множенням. Y в третій та ще раз в третій буде y в дев'ятій, три помножити на три. Це ми все множимо, а тепер замінюємо ділення множенням. двадцять п'ять в квадраті я переношу в чисельник. двадцять п'ять в квадраті в чисельнику. Ну, а а в третій в квадраті, y в четвертій в квадраті зараз піде у знаменник, так? Не забуваємо про п'ять в третій помножити на а в третій та ще в другій буде а в шостій, y в четвертій та ще в другій буде y в восьмій. Дивіться, починаємо скорочувати, так? А в шостій і а в шостій, тут немає питань. Y в восьмій поділене на y в восьмій буде один, y в дев'ятій поділене на y в восьмій буде y в першій. Ну, давайте поки що так і перепишемо. Переписуємо y помножити. Дивіться, там п'ять в третій, там двадцять п'ять в другій. Я можу з двадцяти п'яти зробити п'ять. Можу. двадцять п'ять то п'ять в квадраті. Тобто виходить, що у нас п'ять в квадраті та ще в другій. Бачите, до чого це я? Я зараз захочу скоротити п'ятірку. В якій степені? Звичайно, в найменшій степені. Маємо y помножити на п'ять в четвертій і поділене на п'ять в третій. І тепер ми так само можемо скорочувати п'ятірки в своїх степенях. п'ять в третій поділити на п'ять в третій один, я скорочую на менший степень. п'ять в четвертій поділене на п'ять в третій буде п'ять в першій степені.
Тобто в чисельнику у нас залишається y помножити на п'ять або п'ять ігрек поділене на один. Кінцевий результат п'ять ігрек. І тепер нам потрібно підставити у отриманий спрощений вираз значення а і y. Але бачите, у нас а скоротилося взагалі, тобто нам не потрібно це число сто сімнадцять цілих одна третя підставляти до нашого виразу. А замість y ми, звичайно, підставляємо його числове значення. Тобто ми пишемо, якщо, ну, хай буде а дорівнює, традиційно потрібно так писати, сто сімнадцять цілих одна третя, а y дорівнює нуль цілих дві сотих, то наш вираз буде дорівнювати, підставляємо зараз п'ять помножити на нуль цілих дві сотих. І то буде два помножити на п'ять буде десять, і переносимо кому на два знаки, то буде нуль цілих одна десята. І це наша кінцева відповідь. І я вам дуже дякую за увагу. Сподіваюсь, було зрозуміло. Якщо ні, то вчіть формули скороченого множення. До нових зустрічей!